Ми вже знаємо, які речі важливі для фіналістів цьогорічного нацвідбору. Та що стоїть за перемогою на самому Євробаченні? Що точно знадобиться представнику України у Відні? Відповідь знає вона. Сьогодні Джамала покаже речі, які допомогли їй десять років тому здобути перемогу у конкурсі. Тож, фіналісти, занотовуйте.
Привіт, це Джамала, і сьогодні я хочу показати вам топ п'ять речей, які мені знадобилися на Євробаченні в Стокгольмі у дві тисячі шістнадцятому році. Перша річ – це льодяники для горла. Що дуже важливо, щоб ваш голос завжди звучав, щоб ваш голос не втомлювався. І так як це експлуатація йде набагато більше, ніж зазвичай для вокаліста, для будь-якого співака, підтримка якихось натуральних льодяників, це може бути будь-який, які вам допомагають. Мені допомагали саме ці. Будь-який конкурс передбачає навантаження, навантаження на зв'язки. Тут потрібна підтримка льодяників, які ви вживаєте там в своєму професійному житті, але важливо, щоб вони дійсно пом'якшували е, мокроту. Е, ну, це така специфіка, бо це наш апарат, ми їм працюємо, і коли працюємо на конкурсі, то, звичайно, ми його експлуатуємо більше, ніж зазвичай. Під час репетицій, під час підготовки, після того, як ви зійшли зі сцени, після прогонів і так далі. Тобто це мені дуже допомагало, підтримувало мої зв'язки завжди в доброму здоров'ї. Друга річ, без якої вам не обійтися на конкурсі Євробачення, це вушні монітори. І бажано, звичайно, щоб їх було декілька. Чому вушні монітори важливі? І вони бувають теж дуже різні, будь-яка фірма, яка вам подобається. Але принцип в тому, що величезна сцена потребує дуже точного моніторингу. Тобто ви маєте чути кожне дихання, кожну ноту, ви маєте чути добре тональність, маєте чути добре плейбек. Я не знаю, знаєте ви ці подробиці чи ні, але сам фінал учасник Євробачення співає два рази. Один раз, коли голосують всі глядачі, і один раз перед цим, коли голосує журі. Тож, в мене сталася ситуація, ну, дуже страшна, бо в мене був випадок, коли е, я співала дев'ятнадцять сорок чотири, е, і саме на виступу для журі в мене повністю відключилися монітори, вони зламалися. Тож, уявіть собі, я в Стокгольмі у дві тисячі шістнадцятому році співаю конкурс без ушних моніторів, тобто практично без вух.
Наступного дня я вже побігла, коли вже співала фінал, який бачив весь світ, купила собі нові. Тож без моніторів не варіант. Або як я. Ну, це було страшно. <laughs> Третя річ – це дуже важливо. Це саме те, що тебе представляє на міжнародному конкурсі. Мати символіку. Ну, в даному випадку я завжди мала щось з собою жовто-блакитне або в одязі, або, звичайно, прапор. Будь-яке інтерв'ю ти сидиш, на доріжку вийшли, кудись гуляєте по місту, значок або будь-що має бути кольору твоєї країни, України. І я готувала такий е, теж момент, який представляв би мене, да, умовно кажучи, така епішка з моїх пісень, яку ми спеціально компіляцію зробили під Євробачення. Там пісні, які би хотіла просто подарувати людям, які прийшли, а приходять там постійно. От, наприклад, на першій прес-конференції було дві тисячі людей, і ми їм роздарували такі диски. О, ця річ дуже важлива. Це мої ноги, без перебільшення. На сцені мають бути ноги, які точно стоять на землі. І без зручного взуття співаку ніяк. Тобто, якщо він не відчуває опори на сцені, він не зможе злетіти. І злетіти мені допомагали саме ці туфлі, які для мене зробили. Вони дуже спеціально підкреслюють ногу, вони м'якенькі. От я роблю там одинадцять кроків, да, з тунелю виходжу, і саме цих одинадцять кроків я мала зробити дуже впевнено, не шататися. Повірте мені, голова кружиться. І от я дуже вдячна, це теж український наш виробник Аліса Оліді, це не реклама, це любов. П'ята річ, яка ціла купа речей насправді, але мені дуже знадобилася. Коли я розуміла, що я буду їхати на конкурс Євробачення, представляти Україну, то я зателефонувала Ірині Данілевській і сказала: мені дуже потрібна ваша допомога. Я хочу, щоб кожен дизайнер український дав мені те, чим він насправді пишається. Капелюх, прикрасу, сукню, туфлі. Але мені важливо, щоб там, де я з'являлася, завжди був український дизайнер, завжди був цей український настрій, щоб мене питали, звідки це? Це українське? Так, говорила я.
Beautiful dress.
Thank you so much.
What kind of dress is it?
It's traditional Ukrainian dress, вишиванка.
What's it called?
Вишиванка.
Beautiful, beautiful. Thank you so much. І тому кожен день, два тижні, на кожне інтерв'ю я одягала тільки українські вироби, чим дуже пишаюся. Тож це такий від мене вам лайфхак, що можна так само представляти Україну навіть в таких маленьких деталях для якихось подкастів, для відео, для TikTok. Я можу сказати, що в мене було дуже багато інтерв'ю, я навіть не можу порахувати, це більше сотні. Я закінчувала десь свої інтерв'ю в першій годині ночі, коли вже містечко майже все спало, я виходила з цих інтерв'ю, але для кожного інтерв'ю я обирала якісь, це була і вишиванка, це були якісь прикраси саме українського виробника. Не говорячи, не підписуючи, да, що це українське, але і, і Україні буде приємно, і ви будете красиві.
А, а розкажіть ще, будь ласка, Іван Фролов нам розповідав про вашу сукню, ці дихаючі.
Да. Так. Корсет.
А дякуючи Джамалі, я створив свій перший корсет, який дозволяє а, дихати, співати, танцювати, їсти і пити, але залишатися в силуеті, а, який надає корсет е, жіночому стану.
Так, цим я теж можу пишатися, що я муза, тому що саме, як мені зізнався Іван Фролов, що завдяки тому, що я прийшла і кажу, ти знаєш, мені треба, щоб я була дуже струнка, але при цьому, щоб я могла дихати. І тоді він винайшов, саме так, винайшов м'яку структуру корсету, яка з одного боку дійсно підкреслювала талію, але з іншого боку вона не стягувала тобі діафрагму, дихання, і я могла спокійно дихати і бути красивою.
А за рахунок сучасних наноматеріалів, а, які наче друга шкіра додаткова, в них можна дихати, співати і робити будь-що.
Тож, бачите, музика і взагалі Євробачення, воно приносить пользу не тільки в вигляді перемоги, воно дійсно надихає людей в різних галузях. Так що це класна історія. <laughs> Тож це все речі, які можуть трохи допомагати, але не забувайте головне, коли ви їдете на конкурс, ви точно представляєте цілу країну. І енергія мільйонів людей, вона з вами. Тож просто дозвольте собі відчути її, і тоді все вийде.